Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я присвячую нашим осміям і тому, як вони будуть жити тепер на новій ділянці. В жовтні ми переїхали у новий будинок і вирішили забрати з собою всі наші будиночки. Ось цей найперший будиночок, з якого почалася історія осмії в нашому саду. На новій ділянці вони будуть розташовуватися в дуже цікавому і незвичному місці. І сподіваюсь, їм буде там затишно і вони будуть класно розмножуватися.
Це наш дровник, який побудував чоловік сам. Каркас йому зробили, а обшивав і дах робив, і потім вже наповнювали це все вони з сином. Тут у мене по проєкту буде куточок для наших комах, які будуть жити в саду. А ще хочу посадити на кут гліцинію і зробити таку яскраву потім стіну.
Для будівництва дровника нам потрібно було розчистити ось це місце. Тут був склад старої деревини після того, як ми розібрали дах старого сараю. І ось ці, бачите, такі величезні довгі стропилини були з старого даху. Їх потрібно було перенести і звільнити місце для дровника. Нам допомогли це зробити, як бачите, і потім ці балки будуть слугувати основою каркасу для майбутнього дровника. Довжина балок, якщо я не помиляюся, дев'ять метрів. Зараз вже таких не знайдеш. І ось так тепер виглядає розчищене місце для майбутнього дровнику і майбутньої теплиці для моїх гортензій. Всю цю купу дров ми переробили, верніше чоловік перерізав і поскладав у дровник. Каркас нам зробили наші будівельники, а обшивав мій чоловік вже сам. І він обирав ось ці старі дошки. Тому у нас такий як ресайклинг. Нічого не викидалося, все знайшло своє призначення. І в кінцевому результату дровник має ось такий вигляд. Спочатку мені дуже не сподобалось, що він такий старий, сірий, але потім я придумала, що на нього можна повісити наші будиночки для осмій. Тому робота почалася, і взагалі результатом я дуже-дуже задоволена. Цей будиночок ми робили самі, він дуже важкий, тому його нелегко було повісити, але ми це зробили. Ще я докупила три нових будиночка для осмій, ось так вони виглядають. Якщо вам буде цікаво, я вам напишу в першому коментарі, де я купляла ці будиночки для осмій. Заходьте, можете подивитися.
Також ми повісили наші будиночки у вигляді сот, які у нас були на цій ділянці вже, і один новенький будиночок, поки що пустий, бо я його буду вже заповнювати потім пустими трубочками. Для захисту будиночків, які вже заселені осміями, ми використовуємо ось таку сітку. Вона кріпиться так, щоб був простір між сіткою і самими трубочками, і щоб синички не змогли їх дістати. Ну а тепер починаю прикрашати зону дровника. Вирішила на кут нашого дровника висадити гліцинію і пустити її по фасаду. Мені дуже сподобалось, як виглядає наші будиночки і гліцинія на попередній ділянці. Ви можете зайти у збережені списки бджоли та осмій і подивитися, як це гарно виглядає, коли зелені гілочки наче обвивають ці будиночки. В майбутньому ми зробимо якусь опору для гліцинії і направимо її, щоб вона заплетала наш фасад дровника. І сподіваюсь, через кілька років це буде дуже гарно виглядати, наші будиночки в зелені. А ще для того, щоб і взимку теж гарно це все виглядало, я придумала посадити плющі. Вони вічно зелені, і тому сподіваюся, що їм сподобається це місце. За будиночком у нас це захід, і будиночки дивляться на схід сонця. Ці плющики я купувала зовсім маленькими в цьому році, вони росли у кашпо. Як бачите, розрослися трошки, тому сподіваюся, що на новому місці, в відкритому ґрунті, їм сподобається і вони будуть гарно наростати і заплітати стіну. І, як завжди, помічники поряд. Пандорі дуже цікаво, що ми робимо, тому іноді вона приходить і починає нам допомагати. Спочатку думала посадити два кольори, один просто зелений, інший такий строкатий, варіагатний, але потім вирішила, що тільки варіагатний мені буде досить.
Для того, щоб плющі пустилися і плелися по стіні, я придумала таку <laughs> конструкцію. За допомогою шуруповерта я вкрутила шурупчики туди і тепер натягую мотузку, і потім буду пускати плющик по цій мотузці. Якщо цей варіант мені не сподобається і плющ буде погано розростатися, то куплю спеціальну пластикову сіточку і прикріплю її на фасад будиночка. Обережно заправляю ці гілочки плюща. Дуже сподіваюся, що він почне розростатися за це, за дві тисячі двадцять шостий рік. Після посадки обов'язково все гарненько проливається, бо у нас зараз, хоча і нема морозів, але зима попереду, січень і лютий, як показує практика, бувають дуже-дуже морозними. І ось так воно виглядає. Якщо чесно, мені дуже-дуже подобається. Я прям уявляю в майбутньому, як це все буде гарно виглядати.
Я забрала з нашої ділянки іншої ось таких метеликів, вони прикрашали мої шпалери, а тепер я хочу, щоб вони прикрашали мою стіну з будиночками.
І ось такий результат я маю в кінці. Мені дуже подобається, як це все виглядає. А вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про мою ідею. На цьому я буду завершувати своє відео. Сезон осмій попереду. Всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока!